Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо ускладнювати, ускладнювати танець повільний вальс.
І так, згадуємо з вами попереднє заняття. На попередньому занятті ми з вами вивчили чи згадали лівий поворот, так, і в ліву сторону великий квадрат. З вами зараз почнемо спинкою, я раз покажу, потім раз обличчям. Ми починаємо з лівої ніжки великий квадрат. Присіли, і у вас з лівої ніжки вперед. Раз, два, наверх опустилися, три, вниз. Раз, два, наверх опустилися, три. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, ніжки зібрали, опустилися, три, внизу. Раз, два, опустилися, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І зараз з вами це під музику згадаємо. Танцюємо разом. І так, присіли і з лівої ніжки вперед. Раз, два, три.
Раз, два, три, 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 раз, два, три.
Раз, два, три. Раз. Дуже добре, я думаю, що ми трошки розм'ялися з вами. І тепер ми згадуємо з вами лівий поворот, який ми теж вчили попереднього заняття. Ми з вами починали з лівої ніжки, вперед, повернулись і довернулись спинкою і опустились вниз три. Тепер з правої ніжки назад. А раз, розвернулись два і докрутились три. І знову пішли вперед з лівої ніжки. А раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Це у кого по колу є місце, по колу пробуємо, у кого ні, хоча б вперед і потім повернулися і назад. А, пробуємо разом із музикою.
Присіли рівненько, попа зібрана, у вас витягли носики і з лівої ніжки почали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три.
Три, раз, два, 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 три, раз.
І так, згадали ми з вами лівий поворот, я думаю, ви його вдома повторювали. А зараз буде дуже-дуже складне з вами завдання. Ми маємо і правий поворот, і лівий поворот, і а, перемінку з вами станцювати разом. Ми будемо починати з правої ноги. Я зараз до вас обличчя почну. З правої ніжки спочатку танцюємо перемінку, так? А раз, два, три. Тепер ми з лівої ніжки танцюємо лівий поворіт. Так? Раз, повертаємося, два спинкою, три. Тепер танцюємо знову перемінку, але назад. Раз, в сторону, два, три. І назад ми танцюємо правий поворот, так, з лівої ніжки починаючи. Раз, повернулися, два і три, обличчям до вас. Ще раз. Ще раз ми з вами спробуємо цей а, невеликий, а, але складний кусочок. І після цього ми починаємо знову, так, те ж саме, з правої ніжки. А раз, два в сторону, три. Лівий поворот вперед. З лівої ніжки. Раз, два, повернулись, три. Тепер назад. А раз, в сторону, два, три. І повертаємося правим поворотом, розвертаємося з лівої ніжки. Раз, два, три. І знову все спочатку починаєте з правої ніжки. І раз, два, три. Лівий поворот. Два, три. Назад. Раз, два, три. І правий поворот. Раз, два, три.
Спинкою до вас, з правої ніжки. Раз, два, три. Лівий поворот з лівої ніжки. Раз, два, три. З правої ніжки назад. Раз, два, три. І правий поворот розвертаємося з лівої ніжки. Раз, два, три. І ще один раз до вас і назад спробуємо. Разом. І раз, два, три. Лівий поворот. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Правий поворот. Раз, два, три. Спинкою до вас. Починаємо права ніжка. Раз, два, три. Лівий поворот. Раз, два, три. Назад з правої ніжки. Раз, два, три. І з лівої ніжки правий поворот. Раз, два, три. Спробуємо це з вами разом із музикою. Я отак до вас і потім назад спробую станцювати. Разом з вами от такий складний кусок хореографії.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
І спинкою до вас.
Приготувались. Сіли і раз, два, три, лівий, два, три, знову переміна і правий раз, два, три.
І ще разочок до вас. З правої ніжки.
І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
І спинкою до вас.
Сіли і раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
І тепер спробуємо спочатку повільно, а потім і під музику по колу. Тобто ми цей невеликий шматочок хореографії будемо повторювати і повторювати і повторювати. З правої ніжки. І раз, два, три.
Повертаємо ліворуч, так? Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Повертаємо праворуч. Раз, два, три. Знову те ж саме. Раз, два, три. З лівої ніжки ліворуч. Раз, два, три. Спинкою повернулися назад. Раз, два, три. І розвертаємось праворуч. Раз, два, три. Все знову. Раз, два, три. Ліворуч. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Праворуч. Раз, два, три. Знову. Раз, два, три. Ліворуч. Раз, два, три. І назад. Два, три. І праворуч. Раз, два, три. Тепер спробуємо разом під музику з вами. Приготувалися, так? І раз, два, три.
Три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Ліворуч раз, два, три, раз, два. І правий раз, два, три, раз, два, три, лівий раз, два, три, раз, два, три, правий раз, два, три, раз, два, три, лівий раз, два, три, лівий, два, три, правий, два, три, раз, два, три, лівий, раз, два, три, раз, два, три, правий, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. І правий, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І правий поворот. Раз, два, три, лівий, раз, два, три, раз, два, три, правий, два, три.
Так, зараз з вами передихнемо і ще останній раз пройдемо цю фігуру. А, ще одне коло зробимо, і це буде вашим домашнім завданням. Спробувати станцювати, так, перемінку, лівий поворот, перемінку і правий поворот. І все спочатку, щоб ви могли і правий, і лівий поворот танцювати легко і не дуже сильно в них плутатися. Спробуємо останній раз з вами.
Приготувалися.
Сіли і раз, два, три, лівий, раз, два, три, раз, два, три, правий, раз, два, три, раз, два, три, лівий, раз, два, три, раз, два, три, правий, два, три, раз, два, три, лівий, два, три, раз, два, три, правий, два, три.
І. І так, дякую вам всім за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Танцюйте вальс. Пока-пока!